На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Сили оборони збили шістдесят сім ворожих безпілотників, і ще сорок сім не досягли своїх цілей та були локаційно втрачені. Як повідомили у командуванні повітряних сил зе ес у, росіяни під час атаки використали сто тридцять чотири ударних безпілотника, запускали із різних напрямків. Унаслідок ворожої атаки постраждала Харківщина, Полтавщина, Донеччина, Одещина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. До тридцяти двох зросла кількість постраждалих унаслідок російської атаки у Марганці. Зранку російські військові ударили дроном «Камікадзе» по автобусу із працівниками одного з підприємств. Дев'ять осіб загинули. Точна кількість потерпілих ще встановлюється, повідомили в Офісі Генерального прокурора. Також через атаку Б П Л А у Синельниківському районі Дніпропетровщини постраждали двоє чоловіків сорока та сорока восьми років. Обидва лікуватимуться амбулаторно. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, виникла пожежа і на аграрному підприємстві. Рятувальники приборкують вогонь. Еф пі ві-дронами агресор також цілив по Нікопольщині. До шести зросла кількість постраждалих унаслідок ворожої атаки безпілотників у Полтаві. Троє з них від госпіталізації відмовилися, ще троє у лікарні. Один із них тяжко травмований, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі ж під ворожою атакою опинилася цивільна інфраструктура міста. Були пошкоджені житлові будинки, підприємства, склади та гаражі. Один із дронів впав поблизу багатоповерхівки. Вибиті шибки та пошкоджений фасад. Виникли пожежі. Триває ліквідація наслідків атаки. Російські війська здійснили чергову атаку ударними безпілотниками по Одесі. Унаслідок удару постраждали цивільні об'єкти у передмісті Одеси. Виникли пожежі, є двоє постраждалих, повідомили в місцевій ОВА. Унаслідок удару спалахнула низка пожеж. Вночі Харків знову опинився під масованими ударами російських Б П Л А. Під прицілом були цивільні об'єкти. Унаслідок цього виникли масштабні пожежі та руйнування будівель. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. На місці події працюють підрозділи Де Ес Ен Ес та комунальні служби міста. Тривають роботи з ліквідації пожеж та розбору завалів. У Броварському районі Київської області унаслідок падіння уламків російського Б П Л А виникла пожежа у готельно-ресторанному комплексі. Співробітники Де Ес Ен Ес вогонь приборкали, ніхто не постраждав. Із охопленого вогнем Покровська підрозділ «Білий Янгол» щодня евакуює людей. Ситуація у місті критична. Окупанти трощать житлові квартали авіабомбами і щодня тут нові руїни. Попри небезпеку, у Покровську досі залишаються люди. Після руйнування будинків багато хто звертається до поліції з проханням про евакуацію. Екіпаж забирає мешканців із приватного сектору та мікрорайонів. Евакуюють не тільки людей, але й їхніх хатніх улюбленців. Цього разу папугу та декоративного кролика. На одній зі зруйнованих вулиць уламок ворожого снаряда пробиває колесо. У поліцейських є лише кілька хвилин, щоб його замінити, бо російські дрони уже кружляють над головою. Швидка заміна і автомобіль вивозить людей у безпечне місце.
Знаходимось в Покровську, самий центр міста. Незламний Покровськ під українським прапором. Гірник один. Папугу, ще кролика.
сто сорок чотири бойових зіткнення зафіксували протягом доби на фронті, найбільша кількість на Покровському напрямку. Там українські захисники зупинили п'ятдесят три штурмові дії агресора. Більше десятка разів ворог атакував на Новопавлівському, Лиманському та Торецькому напрямках. Також Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Там українські захисники зупинили двадцять дві штурмові дії загарбників. Президент Володимир Зеленський заявив, що дуже не хотів би, щоб США виходили із переговорного процесу щодо мирного врегулювання війни з Росією. Мовляв, це дуже небезпечний момент і не дуже добрий сигнал. Раніше держсекретар Марко Рубіо заявив, що Штати готові відмовитися від зусиль досягти миру в Україні, якщо найближчими днями побачать, що прогресу у цьому напрямку немає.
Якщо русські готові до повного припинення вогню, після повного припинення вогню, з розумінням, на який термін, ми готові до будь-якого формату перемовин з ними. До будь-якого. Я вважаю, що Америка реальний лідер. Ми хочемо, щоб вони приймали участь, ми хочемо, щоб вони тиснули на Росію. Але ми готові відповідати за свої слова. Якщо русські завтра не просто готові до припинення вогню, а якщо вони припинять вогонь, ми готові сідати за розмови і переходити до інших кроків закінчення війни. Якщо хоч щось зроблено по факту, а не просто, ну, болтовня.
Державний секретар США Марко Рубіо не буде присутнім на переговорах у Лондоні, де партнери мають розглянути питання врегулювання війни Росії проти України. Як пояснили у Державному департаменті США, це пов'язано із робочим графіком дипломата. На зустрічі буде присутній спецпредставник президента США із питань України Кіт Келлог.
Uh, and in this particular instance, while the, uh, the meetings in London are still occurring, he will not be attending.
В цьому конкретному випадку, поки зустрічі в Лондоні тривають, він не буде присутній. Але це заява не щодо зустрічей, це заява щодо логістичних проблем у його графіку.
But that is not a statement regarding um, the meetings. Uh, it's a statement about uh, logistical issues in his schedule.
Я знаю, що генерал Келлог там, і тому він буде вести ці розмови.
Well, I do know, yes, that uh, having those conversations.
Тож ми з нетерпінням чекаємо почути від нього відповідь про те, чи досягли ми певного успіху в Лондоні чи ні.
So uh, we look forward to hearing uh, back from him about whether or not we've had some success in London.
Сьогодні у Лондоні мають зібратися представники Великої Британії, Німеччини, Франції, Сполучених Штатів та України. За словами президента Зеленського, сторони, зокрема, мають обговорити режим припинення вогню у війні Росії проти України.
Демобілізований разом із командою створює симулятори зброї для військових. На такому навчальному пристрої можна робити безлімітну кількість пострілів. А щоб розробити один навчальний ер пе ге, потрібно півроку роботи, досвідченій команді та ще кілька мільйонів гривень. Як здешевлюють і прискорюють підготовку операторів, дізнавалися наші репортери.
Дмитро демонструє, як працює розробка його команди – навчальна система для підготовки операторів ручних протитанкових гранатометів. Таке технологічне рішення дозволяє готувати військових у будь-якій точці країни, не прив'язуючись до підготовчих центрів чи полігонів.
Але по факту це повна функціональна копія е, гранатомета ер пе ге сім. За виключенням тільки того, що немає функції пострілу. Е, а для того, щоб цю штуку зробити, тут уже треба багато металообробки. Як бачимо, основою у нас є тіло обертання, м, ствол, е, труби. До цього тіла обертання у нас приробляється, е, багато деталей.
До команди Дмитра потрапляють відпрацьовані корпуси, які адаптують для розміщення смартфона. Цілитися потрібно не через механічну мушку, а віртуально. Але при цьому вага та габарити зброї такі ж, як у бойової.
Приїжджають просто відстріляні <clears throat> двадцять другий ер пе ге. Спочатку йде процес розборки, от якраз він вчора закінчився. Це останні двадцять штук приїхало. Частина просто відкладається потім на зборку. Частина, от як ця частина з прицільною планкою, вона переробляється.
Найбільше розробники пишаються повнофункціональною навчальною копією «Джавеліна».
Зараз я дивлюся через тепловізійну камеру. Перед собою я бачу якусь білу пляму. Мені здається, що це ціль. Так, це дійсно танчик. Я зараз звожу рамочки, фіксую його для головки самонаведення і роблю пуск.
Така технологія дозволяє економити дорогі боєприпаси. Достатньо увімкнути систему та запустити програму моделювання бою.
Специфіка цього комплексу, воно має бути в руках у підготовленого оператора, який чітко усвідомлює, що він робить. А для того, навч-, щоб навчити цього оператора, а, потрібні дуже специфічні умови. Треба великий полігон, треба специфічні цілі, треба дуже до-, дорогі ракети. Умовно кажучи, вартість одного навчального пострілу буде складати, ну, беремо такі собі цифри сто тисяч доларів.
Для виробництва розробники знайшли фінансування, закупили три де-принтери, лазерні установки, станки по роботі з металом та преси. В команді п'ятнадцять фахівців – програмісти, розробники, складальники, електрики та ливарники. Зокрема, Каріна виготовляє усі гумові елементи для корпусів. Її завдання – створити форму, вилити виріб та підготувати до встановлення.
Зараз роблю більш тверду прослоєчку, для чого можна буде під, під'єднати потім електронику і самі кнопочки. Мені сподобалася сама ідея, до чого це йде, і я вирішила, що я хочу працювати тут, допомагати, скажімо так, і військовим, і цій компанії.
Після трьох років безперервного виробництва команда сподівається вийти на централізований рівень Міністерства оборони і спробувати зробити це вже загальнодержавною історією.
На плечі це маленьке компактне рішення, як ви бачите, воно поміщається в малесенький чемоданчик. І скільки ти не малюй це все діло на плакаті, на дошці, крейдою чи ще щось, поки ти це сам все діло не попробуєш, ти це діло не зрозумієш. Тому нам дуже-дуже треба такі програмно-апаратні комплекси.
Дмитро додає, в їх напрацюваннях є навчальні системи і під іншу зброю, яка допоможе збільшити кількість влучних пострілів по російським цілям. Анна Морозова, Богдан Проскуров, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить, а вже більше інформації і аналітики розборів почуєте у продовженні ефірної години з Христиною Чернегою та її гостем. Я ж то його бачу і вже можу сказати, що буде цікаво.